І всім привіт! Мене звати Йогурт, і це третя частина, як я виживаю на одному блоці в Майнкрафті. Поїхали! Під опитуванням в моєму телеграм-каналі багато хто з вас просили, щоб я зняв ще одне відео. Ось я і знімаю це відео. Так, давайте почнемо. Давайте подивимося ситуацію. Ось, я в минулому відео хотів побудувати тут ферму, яку я сьогодні постараюся і побудувати. Я хочу ще зробити більшу територію. О, яйця. Як? Ану? Не пощастило. Також я хочу збільшити територію нашого острову. Також я на наступному відео вже буду будувати, скоріш за все, будинок. Так, першим ділом давайте зараз подивимося, що у нас є в скрині, щоб могло допомогти нам завести тварин в наше стадо. Так. Тут дверцята є якісь? Є, це добре. Я би першим ділом завів сюди якось тваринок. Мені треба траву, а трави в мене нема. Як мені його? Заходь. Так, вона не хоче заходити. Ладно, я відкрию дверцята, може хтось зайде. Давайте зараз я добуду дерево. Так, це дерево я вже добув, добуду ще і інші. Все, зрубав я всі дерева, які мені треба було, я зрубав дуб. Зараз мені дуб підійде, потім я ще березу зламаю, коли мені треба буде. Так, давайте... О, зайшла курочка всередину. Це якраз ідеально, мені це дуже якраз на руку. Корівка. Давайте зараз я ще добуду пару блоків. Це ось цей блок. Ні! Ні! Я впав. Ну ладно, в мене толком... Добре. А що в мене тоді є тут? Давайте я поставлю оцей блок. Добре, що я мав... Що я вже запасся. Ось я якраз поставлю сюди. Не впади, корівка. Давай, йди, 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 йди звідси. Ти мені зараз тут не потрібно.
Мати. Давайте приступимо. Ось цей, та? Та ого, ще одна корівка заспавнилася. Тепер у нас збільшується населення нашого острову. Класно. Давайте я зараз складу деякі матеріали, щоб я, якщо я впав, то я не втратив нічого. Давайте так, зараз я рукою буду ламати. У нам, до речі, земля дуже зараз буде. Так, я вже зламав 370 блоків, як ви можете бачити в правому куточку. Так, ого, курочка винесла нам яйце. Давайте попробуємо. Так, дивіться, до речі, скільки я вже зібрав. Я зібрав, до речі, багато землі, я багато зібрав дерева, дубу я зібрав. Також вийшли деякі тваринки, наприклад, ось овечка, ще одна корова, дві овечки, бачите? Потім я їх заведу в своє стадо, і я, якщо мені буде вже попадатися залізо, тоді, так, це треба зламати. Цю березу також. Все, тепер дерева мають почати рости. Я щось це позабираю. Так ось, якщо буде залізо вже мені попадатися, тоді я зможу постригти овечок. Добре, давайте зараз ми візьмемо і збільшимо наш острів ще більше. Давайте я візьму землі трохи, трохи цього дерева я все поскладаю. Все важливе я поскладаю. Це я поскладаю, це я поскладаю. Ні. До речі, в мене стак і 12 клею. Тому потім можна буде зробити блоки отакі. Давайте зараз, де би ми збільшили територію. Я би збільшив територію ось, скажімо, ось тут давайте. Тут було б ідеальне місце для будинку, чесно кажучи. Подалі від цього. І ось так. Тепер ми якось ось так зробимо. До речі, ви можете запитатися, чому не виходило так довго відео. Скажу я вам так, мене, чесно, мене не було натхнення, а коли було натхнення, я просто не мав можливості. А коли в мене немає натхнення, тоді я не можу робити якісні гарні відео. Я робив парочку відео, я зняв парочку відео, потім їх змонтував про корабля.
Також, якщо ви захочете, напишіть в коментарях, яке відео ви хочете, щоб я наступне зняв. На яку тему. Так, до речі, ми збільшили територію трохи якраз добре. Можна буде посадити дерева. Ого, вона так травичку їсть. Цікаво. Давайте ми візьмемо, посадимо дерева, березу ми сюди посадимо. Дуб один сюди. І ще один десь. Давайте подивимося. Ну, приблизно ось тут. А оцей дуб, я не знаю, де впихнути його, щоб він гарно виріс. Ну, на жаль, зараз я не можу висадити десь це дерево. Почекаємо, поки інші виростуть. Так. О, до речі, погода стала хорошою. А як зробити поводок? Зараз я загуглю і я подивлюся, чи я... Так, я перевірив, мені потрібні нитки і мені потрібен кусок слизі. У мене ні того, ні того немає, на жаль, тому доведеться якось зараз заманювати корів і курочок. Так, а чим ми можемо корів? Корів можна заманити картоплею або сіном. Можна? Ти за мною будеш ходити? Вам цікаво? Ні. А картопелька? Не цікаво. А курочці цікаво? Ні, курочці теж не цікаво. І яйця не... Боже, я взагалі не везучий, чесно кажучи. Давай тебе, курочку, якось заведемо. У мене є морква. До речі. А хто любить моркву? Взагалі хтось моркву любить? Я не розумію цих тварин. Як можна любити моркву? Скажіть мені, будь ласка. Хтось. Не працює. Добре, сьогодні плани закінчити стадо не вийдуть нам. Давайте тоді сьогодні я почну будувати будинок. Оскільки в мене є дуже багато зараз дерева, давайте ми його переробимо в дошки.
Стак і 40. До речі, це непогано. Знаєте, давайте ми почнемо будувати будинок. Ось тут, чом би і ні. Якраз близько до стада. Зможу дивитися зараз за тваринками. Але нам доведеться тоді забрати деякі саджанці. Але нічого, ми потім зможемо посадити ще краще. Давайте зараз я не буду робити щось грандіозне. Я зроблю таку якби халабутку. Просто, щоб можна було переїхати. Давайте я візьму ще деякі блоки, щоб можна було зробити підлогу. У мене, до речі, дуже багато цього пампкінів. І якраз все тут ми закінчили. Тепер можна починати отут будиночок будувати. Нам треба буде ще потім пісок мати, щоб можна було скло зробити і вікна. Але це вже наступна фаза, напевно. Побачимо. Отут можна буде поставити двері. Давайте скрафтимо зараз. Так, мені потрібні двері. Якраз оце підійде. Також можна посадити pumpkin seeds. Але для чого вони мені? Добре. Все, можна вставити двері. До речі, вже настала ніч. Це добре тут, то що тут моби не будуть спавнитись, я принаймні так надіюся. То що важкість стоїть на hard. На важку. Так, давайте почнемо будувати стіни. Я полишаю отвори тут в стінах, щоб могло світло заходити всередину. Пам-пам. Тепер от сюди заходимо. Сюди, сюди. Так ми можемо побудувати. Корівка, мені здається, дуже подобається мій будинок. Класно. Тільки краще би їм подобалося їх.
Тому якщо я їх втрачу, це буде невеличка, але проблемка. Сюди. Тепер сюди. Ой, ну трошки, ладно, піде. Сюди. Сюди. Пац і бам. Все, краса. Красивий у нас будиночок. Міг би бути красивіший, але це вже пізніше чуть-чуть. Так, тваринки, давайте геть з мого будинку. Вибачте, але вам треба бігти. Ви мені тут заважаєте трохи. Упс. Ну ладно, нічого. Так, я думаю, я вже буду сьогодні закінчувати це відео, тому що ось, я побудував будинок, і це була ціль моя. На сьогоднішньому відео це була моя ціль побудувати такий будиночок. В наступному відео я постараюся його вже добудувати, перенести вже всі речі і постараюся добути багато блоків, вже перейти на другу фазу і якимось чином попробувати завести всіх рослинок сюди. Так, овечка, ти мені в очі дивилася. Дякую, що ви переглянули це відео. Мені це... Добре, дякую, що ви переглянули це відео. Мені це дуже важливо. Мені зараз дуже приємно, якщо ви доглянули до цієї частини. Все, пока.